Уяви собі тихий шепіт, що передається з вуст у вуста лише обраним. Не гучний крик на площах, а ледь чутне зітхання в напівтемряві. Це не просто секрет, який можна випадково підслухати. Це таємниця, що глибоко вкорінена в саму тканину реальності, але прихована за завісою буденності. Лише немногі відчувають її відблиски, мов ледь помітне мерехтіння на периферії зору. Вони бачать незвичайні збіги обставин, відчувають легкий дисонанс у звичному плині подій, але не можуть до кінця усвідомити їхнє справжнє значення. Більшість же живе у своєму звичному світі, навіть не підозрюючи про існування чогось більшого, що ховається за межами їхнього розуміння. Ця таємниця може бути чим завгодно: забутою історією, переписаною могутніми, де правда похована під шаром навмисної брехні, прихованою силою, що впливає на світ невидимим чином, керована тими, хто знає її природу, іншим виміром реальності, що ледь торкається нашого, залишаючи лише дивні сліди та відчуття незбагненного, знанням, що змінює все, володіння яким може перевернути усталений порядок речей і тому ревно охороняється. Ті немногі, хто хоч краєм ока зазирнув за цю завісу, живуть з відчуттям іншої реальності. Вони можуть здаватися дивакуватими або одержимими, намагаючись знайти підтвердження своїм здогадкам у випадкових знаках та символах. Їхнє життя стає пошуком, сповненим як натхнення, так і небезпеки, адже розкриття таємниці може мати непередбачувані наслідки. Існування такої таємниці породжує безліч питань: хто ці немногі, як вони дізналися про неї, чому вона прихована, і найголовніше, чи можливо колись розкрити її повністю? Відповіді на ці питання губляться в тумані невідомості, роблячи таємницю ще більш привабливою та